Сотні пакунків із десятками тисяч сухих душів та незамінні у війні дрони «Mavic 3-T» передає Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом бійцям трьох бойових частин.
Вони дуже необхідні, зараз це очі, і без них нікуди ніяк не можна. На жаль, що порівняно з тим часом, що було раніше, все дуже змінилося, зараз все небо, небо працює. Це дуже необхідна річ. Зараз, коли не можна дібратися до хлопців, чи навіть воду ту саму скинути хлопцям на позиції, чи сухпайок, чи все. І дуже багато зараз працює така техніка на знищення ворога.
Це не перша допомога військовим саме цих бригад. Спілкуючись із захисниками, секретар міської ради Павло Яблонський запевнив, що працювати на підтримку фронту місто не припинятиме.
Нам потрібно, щоб у них були мавіки, щоб у них були сухі душі, щоб у них була зброя, щоб в них було чим боронити і на чому їздити. Ми вже закупили 350 мавіків, міська рада. 200 з них вже передано хлопцям. Очікуємо FPV-дрони в великій кількості, які також по мірі того, як вони будуть надходити, будемо передавати військовим.
Якщо взимку бійцям на передову гумштаб передавав хімічні грілки, то нині серед найзатребуванішого для індивідуального використання саме сухі душі. І партії у 25-30 тисяч на бригаду розходяться досить швидко.
На тих позиціях, де дуже кропотливо з цією самою поставкою води або ще чогось другого. І вони, в свою чергу, не важкі, їх можна кинути ту кількість, скільки потребує, і використовуватися, тому що особливо зараз дуже жарка, як то кажуть, погода.
Всі запити військових мають бути закриті в найкоротші терміни. За таким принципом працює Вінницька міськрада. І техніка у вигляді дронів – це не лише про можливість воювати, а найголовніше – про збереження життя бійців.
Як би там не було, хоч воно й дороговартісне, але на порівнянні з вартістю життя нашого військового це ніщо, тому потрібно чим більше, щоб було маленьких FPV-дронів і таких, як мавіки, які можуть контролювати, підказувати і координувати саму операцію.
Із військовими представники влади тримають постійний зв'язок, слідкують, аби все було передано в максимально стислі терміни і розпочинало працювати на перемогу. Загалом місто підсилює вже понад півсотні частин та бригад. Ірина Дідух, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал «Віта».